Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Купила там кілька цікавих речей, як, наприклад, цю чашку. Знаєте, перше, що я побачила, це саме ось так, як я вам її показую, бо вона стояла на землі. Отак у нас продають такі речі. І мене здивувала оця позолота. Я не знаю, чи то буде видно гарно на екрані, тому що мені здається, що в житті вона виглядає більш так шляхетно. На екрані трошки так дешевше. Але тут позолота така, як то сказати, справжня. Ось коли я дивлюсь на якісь деталі дизайну, які позолочені на сучасному фарфорі, мені здається, що там якась імітація золота або золото в якихось мікронах. А тут такий, може, дуже тонкий шар золота, але, знаєте, дивишся і розумієш, це справжнє золото. Отож, вона мені подобалась так, я вирішила взяти її, подивилася. Ну так, нічого особливого, біла порцеляна. Звісно, коли я подивилася на маркування, я вирішила, що треба це купувати. Розенталь відома марка, хоч посуд з цим маркуванням можна побачити і сьогодні в сучасних крамницях, але це чашка дуже стара. Бо цю фірму заснував Філіп Розенталь ще у 1879 році у місті Зельб. От бачите, тут написано Зельб. Ну, що то за місто? Подивилася я на статистику. В той час там проживали десь 9 тисяч мешканців. <laughs> Це місто. Але тут написано Баварія. А так маркувалися вироби цієї фірми лише до 1934 року. Тож ця чашка вироблена раніше, і мені здається, що так вона десь 20-х років. Я кажу, так, здається, тому що я подивилась в інтернеті, такі чашки датуються 20-ми роками. І ще, коли я побачила тут, бачите, написано Це не принт, а саме написано якісь цифри, як і тут теж є надпис ручний. І вдома вже придивилися і побачила, що цей орнамент, це все ручна робота. Така тонка ручна робота, така ідеальна. Знаєте, я в захопленні. Тож вирішила її купити, бо мені дуже подобаються старовинні, оригінальні. Ну і чесно скажу, чашки від відомих виробників. Купила також таку брошку троянда. Так, щось вона мені сподобалась, знаєте, тут емаль, ну, листя і пелюстки. Вона має такий ефект, нібито шовк. От я такої, може, і зустрічала, але не пам'ятаю. Дуже, дуже приємна емаль. Тут невеличка перлинка. Оце зворотній бік цієї брошки. Важко сказати, якого часу вона, але мені здається, що все ж вона має вінтажний вік. Не дуже вона стара, може таки 90-ті роки. Сподобалась вона мені саме цим покриттям, цією шовковою емаллю. А оця брошка точно вінтажна. Ось подивіться. Це таке нібито гроно, може виноград. Мені дуже подобається виноград, тому я <laughs> і звернула на неї увагу. Але колір цих кульок, він не виноградний якийсь, тому я не знаю. Може, це смородина. Чому я кажу, що це вінтажна брошка? Тому що, дивіться, ця верхня частина така позолота, дуже гарна. Так зараз, <laughs> мені здається, не можуть зробити. Це саме то вінтажні брошки, за що ми їх любимо. І отут зворотній бік, бачите, ось така застібка, це теж не сучасна. Ото позолота в верхній частині гарна, а ці кільця, на яких саме знаходяться ці перлинки, вони втратили позолоту. Але тут вже нічого не зробиш. Та й не дуже це помітно, мені здається. А ще мені дуже сподобався колір цих перлинок. Бачите, вони такі світло-світло-рожеві. Може, так не дуже, а на білому тлі Краще видно. Мені здається, що ця брошка десь 70-х років. Так. А ще купила таке невеличке намисто. І знаєте, як я його побачила, я зразу зрозуміла, що це натуральне каміння. Ну, зараз я вважаю, що ви теж скажете, що це ясно як день, тому що тут можна побачити такий ефект, такий нібито сяйво. Так? Там цього сяйва не було видно. Перша моя думка була, що це може гірський кришталь. Але потім я побачила, що це каміння має жовтий відтінок. Подивіться. Він світло-світло-жовтий. Це цитрин. І цитрин – це, як то кажуть, родич гірського кришталю, тому що все це група кварцу. І цитрин, і аметист, і гірський кришталь. Я дуже зраділа і вирішила, що мені потрібно купити це намисто, тому що цитрин дуже допомагає в фінансових справах. Ну, покращує <laughs> фінансовий стан того, хто носить таке намисто. І ось так виявилося, що цитрин мене ще один очікував сьогодні на ринку. Я не пройшла повз нього. У одного продавця були такі, знаєте, подарунки для тих, хто купує періодику. Ось журнали продаються в кіоску, і в кожному журналі може бути якийсь там подарунок. Ну, ви знаєте, в жіночих журналах це зразки крема чи парфюмів. Буває якісь іграшки, буває ще щось, а буває такі зразки мінералів. І ось у цього продавця було багато зразків. Я почала їх дивитися, і більшість з них були, знаєте, не дуже гарні. <laughs> Передивилася всі ці пакунки і знайшла лише два зразка, які я і взяла. Тож цей цитрин, от подивіться, як він сяє. Аж можна побачити, яке він світло має, навіть виходить з нього якийсь світ. Дивіться.
Це один. А інший, який я купила, це такий зразок флюориту. Ну, флюорит – це мінерал, який частіше буває фіолетового кольору, зустрічається зелений і рідко-рідко такий синій. І тут саме зразок з різними кольорами і синім теж. Бачите? Це зразок флюориту. А ще пощастило знайти мені сьогодні такий підвіс. Кажу, пощастило, тому що це чотирилисна конюшина, і зустрічається такий варіант не дуже часто. На кілька тисяч нормальних трилисних рослини можна знайти одну з чотирма. Тому вважається, що той, хто її знайде, тому буде щастя. Цікаво, що я бачила цей підвіс ще кілька тижнів тому одного продавця, у якого було багато прикрас, і я щось шукала, потім побачила його, взяла, потім відклала, щоб купити, але дивлюся, його немає. Він якось так зник. І я почала знову шукати і знайти не могла. А сьогодні я у того ж продавця підійшла і теж дивилася, і бачу, що він є, і я вирішила, що це вже треба <laughs> взяти, поки він від мене не втік, і я його купила. Ну, такий приємний, і приємно, що зроблені ці пелюстки з аметисту. Ось навмисно вам покажу на білому тлі, що це такий світло-світло-фіолетовий колір. Це натуральний аметист. Мені здається, що це такий несучасний підвіс. Він десь так середини ХХ століття, а може і трошки старший. Ну, а шедевр у мене сьогодні ця брошка. Вона не дуже велика і, може, не дуже ефектна, але мені дуже подобається ірисове скло. Бачите? Сама назва ірисове скло пов'язана з ім'ям давньогрецької вісниці олімпійських богів. Її звали Іріс, і її символом була саме веселка. Іріс перекладається з грецької як веселка. Тому це дійсно <laughs> нагадує веселку, бо тут кілька кольорів завжди в цих кристалах. Тут можна побачити і зелений, і синій, і червоний. Винайшли цей вид скла майстри з Габлонцу наприкінці 19 століття. Тоді Габлонц належав ще Австрії. Вже потім, коли Австрія розділилася і виникла Чехословаччина, то Габлонц було переіменовано в Яблонекс, і там майстри продовжували виробляти намистини, стрази, з яких вони виробляли прикраси. Ну, а також ці матеріали купували і майстри з інших країн, тому Чехословаччина поставляла ці чудові кристали в інші країни. Ось я знаю, що до Другої світової війни вони виробляли ці кристали і намистини. І не знаю, чи після війни теж йшло це виробництво. Але, оскільки я знаю, зараз ці кристали не виробляють. Тому прикраси з ірисовим склом цінуються з кожним днем все більше і більше. Ця брошка вінтажна. Ось бачите, це її зворотній бік. От така у нього застібка, якісь 50-ті, 60-ті роки, щось таке. Ось такий у мене сьогодні шедевр, але це ще не все. Сьогодні відео у мене це перша частина. Я запрошую вас подивитися другу частину. А сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.